Знову зима приходить зненацька і до президента, і до Найєма, і до всіх представників влади. Лише 17 жовтня президент ввів рішення РНБО своїм указом про підготовку до зими. 17 жовтня цього року, не минулого, цього року. Я хотів би всім нагадати, що вже холодно на вулиці, температура дуже часто вже знижується там до 4, до 3 градусів. І, мабуть, таке рішення треба було вводити десь, в червні, щоб підготуватися до зими. Тому що коли ти слухаєш, наприклад, Найєма, Найєм каже про те, що до Нового року вони зможуть захистити декілька з 22 підстанцій, які будуть надавати вам електроенергію від рашистських обстрілів. А всі вони зможуть захистити до кінця опалювального сезону. Ну, це виглядає як просто номер КВНу, не більше. І було б, можливо, дуже смішно, але насправді це дуже страшно, що так ми маємо підходити, такі маємо підходи і таку стратегію для забезпечення держави у входження до опалювального сезону. А ви бачили всі заяви міністра енергетики, який казав, що треба купувати генератори, бо ми вас не зможемо забезпечити світлом. І наша команда розумної політики заздалегідь подала законопроект 10024, 10025, які фактично повторюють нашу ініціативу минулого року про те, щоб возити генератори без мита, для того, щоб возити комплектуючі, почати тут їх виробництво. І вже декілька тижнів ці закони лежать мертвим, декілька місяців, вибачте, лежать мертвим навантаженням в стінах Верховної Ради. Їх не пускають до зали виключно з однієї проблеми. Це політична доцільність. Тому що, як можна взяти розумну ідею розумної політики і за неї проголосувати, якщо до цього не додумалась сама влада, до цього не додумалась «Слуга народу», вони просто за це не будуть голосувати. Я їм вже пропонував, якщо у вас не вистачає на це мізки, ви можете просто перевнести наш закон, я не проти, і за нього проголосувати. Тут головне про людей подумати, а не про піар або політичну боротьбу. Але це наші підходи. Для влади, на жаль, політика і піар набагато важливіше, аніж життя і тепло в ваших оселях. Тому ми все рівно будемо з цим боротися. Я не обіцяю, що це буде дуже просто, але я впевнений, що ми тут переможемо, як і у всіх викликах, які будуть стояти перед нашою державою.